Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. 5 вересня у п'ятницю президент Сполучених Штатів Америки видав указ, яким перейменував ПЕНТАГОН із Міністерства Департаменту оборони в Міністерство Департаменту війни. Власне, тут нічого дивного немає. Це відомство до 1949 року так і називалось Департамент війни, Міністерство війни. Хоча більш поширена назва ПЕНТАГОН. Однак ця подія вважається не рядовою, а майже тою, яка вернула боєздатність армії Сполучених Штатів Америки до необхідного стану перемог. Однак всі, хто розуміють, про що йде мова, прекрасно представляють, що від зміни назви, на жаль, якість того чи іншого предмету, установи, а особливо армії, ніяк не зміниться. Хоча, безумовно, для Дональда Трампа і Піта Гегсета, відповідно, президента Сполучених Штатів Америки і міністра оборони, це неабияка подія. Причиною цьому є те, що обидва дуже люблять ребрендинг, зміну назви, зміну стилю. Однак ми чудово усвідомлюємо, що від цього якісне наповнення, кадровий зміст, оснащення, тактика, стратегія абсолютно ніяк не зміниться. Більше того, Дональд Трамп вважає, що у нинішній ситуації таки ця зміна – це найкрутіший поворот у долі Пентагону. Підписуючи указ, він заявить, що як тільки в 1949 році змінили назву, так армія і пішла на спад. А в нинішній ситуації, цитую, він каже, це набагато доречніша назва, особливо з огляду на те, де зараз знаходиться світ. У нас найсильніша армія в світі, у нас найкраще озброєння у світі. Ну що ж, давайте ми глянемо на це, а що це за озброєння, а що це за відчуття в суспільстві на основі матеріалу редакційної колегії Wall Street Journal під назвою «Чи може військове відомство Трампа перемогти у війні?» Важлива не назва підзаголовок, а ерозія жорсткої сили Сполучених Штатів Америки.
Наголошу, це редакційна стаття, тобто це означає, що це позиція журналістського колективу Wall Street Journal. Зрозуміло, що будь-яка назва це важлива. Однак та історія, яку в останні роки переживає армія Сполучених Штатів Америки, вона дуже неприємна для тих, хто служив, служить чи ба буде служити в армії Сполучених Штатів Америки. Над Збройними силами Америки висить декілька неприємних історій. Серед них це В'єтнам, Ірак, ну і Афганістан, де, як ми пам'ятаємо, літаки, що злітали з аеропорту, піднімалися, а з них випадали люди, які чіплялися за колеса, за двигуни, щоб тільки відірватися від можливої розправи талібів. Однак американці забиралися звідти, залишаючи десятки і сотні тисяч своїх партнерів, які більше 10 років співпрацювали з ними. І в такій ситуації Дональд Трамп, який спричинив цю афганську трагедію, мусить робити кроки для того, щоб провести червону лінію і відмежуватися від тої історії. Однак давайте побачимо, а як він це робить. Зрозуміло, що такі речі наповнюються певними словами. І от ми читаємо, що ж говорить Дональд Трамп у такій ситуації. Цитую: «Ми виграли Першу світову війну, ми виграли Другу світову війну. Не завдяки Міністерству оборони, а завдяки військовому міністерству. Ми не просто оборонні, ми наступальні». І у цій ситуації очевидно, що Дональд Трамп має на увазі, що військова сила Сполучених Штатів Америки найпотужніша і нині. Однак давайте подивимося, а хто в нинішній ситуації переписує історію, присвоює собі перемоги, хто нав'язує себе тій чи іншій ситуації? Диктатор більшовицький Сі Цзіньпін.
Фюрер московський Путін і Дональд Трамп. Таким чином, після заяв 9 травня про те, що Росія перемогла в Другій світовій війні, ми маємо заяву зовсім недавню 3 вересня про те, що у Другій світовій війні переміг Китай з Росією. Нині ми бачимо третю претензію на перемогу – це Дональд Трамп і армія Сполучених Штатів Америки. Ось і вся вам історія, ось і все переозброєння, ось і весь вихід на переможні регалії. Зрозуміло, що в нинішній ситуації не те, що неможливо досягнути такої армії, а принципово це нездоланний бар'єр. Ну, для прикладу, у 1952 році, в рік Корейської війни, для того, щоб фінансувати армію, Сполучені Штати тратили майже 17% валового національного продукту. В період Корейської війни, даруйте, В'єтнамської війни, Сполучені Штати тратили 8% свого валового національного продукту. Зараз це лише трошки більше 3%. За такого розрахунку і такої бухгалтерії, при тому, що за цей час вартість зброї, боєприпасів, техніки військової зросла не в рази, а в десятки разів. І лише одноразове вливання ресурсів, яке може бути зроблено завдяки бюджету поточного року, а також закону, який розглядає нині Конгрес Сполучених Штатів Америки щодо фінансування Збройних сил, є принципово неможливо. Більше того, таку армію можна оснастити. Більше того, ми вперше бачили в цьому році, як на день народження армія Сполучених Штатів Америки перетворюється в армію парадів. Ну і найбільш, що неприємне, це те, що ця армія все більше і більше залучається для боротьби із власним народом. Цікавим є позиція і та, що фахівці абсолютно чітко стверджують, 80 років тому назад армія Сполучених Штатів Америки брала участь у глобальній війні. 35 років тому назад вона готова була вести війну після тренувань періоду холодної війни. 35 років – це півтора покоління, навички фактично забуті. Система тренувань і підготовки атрофована. Наполягання на тому, щоб вчитися на війні в Україні, фактично ігноровано. Лише окремі підрозділи пройшли таку підготовку. Решта усунулися в силу того, що то не вистачало коштів, то не вистачало можливих і підготовлених інструкторів, а звернутися до української сторони для Дональда Трампа, як ми розуміємо, це не той рівень. Таким чином, комісія, яка працювала вже кілька років на двосторонній, двохпартійній основі, чітко вказала на те, що Сполученим Штатам потрібні збройні сили, які здатні вести бойові дії одночасно на кількох театрах військових дій. По-перше. По-друге, очевидно, що нинішня, сучасна і майбутня війна, вона не буде короткою, вона буде розтягувати в часі. Однак ті уроки, які має останні десятиліття досвід американська армія, це театри, які військових дій проходили місяці. Якщо ж порівняти із загрозами, які нині виникають перед Сполученими Штатами Америки в особі таких армій, як Китай, Росія, Іран, Північна Корея, то це армії, які готові вести довготривалі війни, тим більше, якщо нині вони виступають як соратники в осі зла. Це означає, що при нинішній ситуації необхідні дуже серйозні кроки стосовно встановлення і реформування Пентагону, для того, щоб перше, що зробити, і тут можна погодитися з міністром тепер уже війни Пітом Гегсетом, який каже, що перше, що необхідно зробити, це повернути престижність служби у Збройних силах. Однак нинішнє розташування армії на кордоні з Мексикою, армії, яка воює з наркокартелями, армія, яка патрулює вулиці в окрузі Колумбія в Вашингтоні, чи армія, яка патрулює вулиці Сан-Франциско, говорить про те, що цей престиж виховується на війні з власним народом. Відтак очевидно, що цього епічного престижу принципово досягнути не вдасться. Не може армія, яка навчена виконувати жандармські функції, захищати державу від зовнішнього ворога. Зрозуміло, що є ще інша проблема, Це переозброєння армії. Адже навіть виступаючи під час своєї інаугураційної промови в Пентагоні, будучи представлений як міністр оборони, Піт Гегсет сказав, що навчатись треба на прикладі дій української армії. Однак давайте побачимо, а що ж і як нині навчається і тренується американська армія. Ось слова чотиризіркового генерала військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки Марка Келлі. Цитую, який нещодавно виступав в Інституті аерокосмічних досліджень. Цитую: «Сьогодні ми стикаємося з головним супротивником, але військово-повітряні сили роблять це з половиною бойової потужності, яку ми мали 35-40 років тому назад. Флот вдвічі старший і працює вдвічі швидше, ніж в операційних темпах. Його пілотують авіатори, які виконують вдвічі менше навчальних польотів і мають вдвічі менший рівень бойової готовності». Ну, тут слова і характеристики, очевидно, зайві. Тобто рівень тренувань і підготовки безпосередньо кадрів, які виконують ключові функції в такій армії, дуже і дуже серйозно упав. Загалом же армії, яка має виконувати ще й функцію стримування, тобто й принципово її мають просто боятися. Що значить стримувати? Сила має бути така, що діяти проти неї чи її втручання мало б лякати будь-якого потенційного противника. Однак, як пише редакційна колегія, у нинішній ситуації ерозія військової сили є центральною проблемою Пентагону. Перейменуйте це місце або ви не перейменуєте його, але вихваляти військове міністерство, не переконавшись у його готовності перемогти у війні, один із попередників пана Трампа назвав би гучною розмовою та носінням палиці. І саме так терпляться поразки у війнах. А я доповню, саме такі армії і терплять поразки у війнах. Ну, нинішня ситуація є яскравим доказом того, що Дональд Трамп словесними інформаційними атаками хоче вирішувати доленосні проблеми. Однак це не та складова, це не той механізм, який можна так словами реформувати, вдосконалювати. Для цього треба власне навчання, участь у відповідних діях, а ми звідусіль чуємо. Сполучені Штати Америки будуть виходити з Азії, будуть виходити з Африки, будуть виходити з Європи, в жодному разі не розмістять свої підрозділи для того, щоб допомагати Україні. Той, хто веде таку політику, нагадаю, а ми в свій час пройшли через це, коли розповідали про те, що український контингент не може брати участь ні в Іраку, ні в Афганістану, ні де-інде, і приводить до того, що армії атрофуються. Армії і професія – це велична справа. Армії і солдат, і офіцер – це ті, хто захищають свою батьківщину і захищають націю і державу. І відношення до них тільки тоді і належне, коли вони її захищають. А для того, щоб захищатися, необхідно мати навики, необхідно мати практику. Я передаю вітання тим, хто без кінця в парламенті голосував за виведення Збройних сил України звідусіль. В результаті ми отримали те, що отримали, і якими зусиллями довелося відновлювати Збройні сили України. Подивіться, будь ласка, на Сполучені Штати Америки. Куди, якою дорогою вони йдуть? Коли армія нинішня під керівництвом Верховного головнокомандувача президента Дональда Трампа учиться воювати проти власного народу. Вона патрулює вулиці. Тому не випадково редакційна колегія Wall Street Journal говорить про те, що та криза і той удар, який нині переживає армія, навряд чи спроможні її довести до серйозної боєздатності. Дякую за те, що слухаєте, дякую, що дивитесь. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.